Доброго дня всім добрим людям. Зараз покажу фузодавку в роботі. Перший раз її буду використовувати разом з вами. Яка от. І що тут було зроблено? Була зроблена така решітка. От, знизу теж підкладений був кусок фанери для більш, більш упругості металу. Ну, думаю, тут не будуть, бо знає, який тиск іти. Так що все, зараз покажемо, будемо робити вже разом таку справу, яка це телефон на місці. Так, а, був мішечок такий шитий. Це плотна така матерія. Вона, ну не знаю, вона точно не, не пластикова, більш натурального. От, це було колись фільтра, фільтри для цукрового такого, ну може ще чогось, ну здебільшого я знаю, що з цього вижимали цукор. Через це. Це другий фільтр йшов. Перший йшов тонкої очистки, другий йшов ось такий, більш плотний. Виділяли сироп, центрофуги, ну а у нас буде олій. Тут відро, відро фузи, ну може півтора літра до двох літра олії. Ну я тут не збирав його, бо це таке. Зливаю зараз сюди. Так, чи буде з баби дівка? Ну, коротше, лиємо. От. І під низом є отвори, я їх не робив, вони там були. Як казав в минулому відео, це було з, як казати, це було з пральної машинки. Так, тут уже отак треба це більш руками, побистріше, щоб було. Ну, отак. Ну, уже жом з цього всього піде. Так. Ну, може мішочок треба було менше зробити. Ну, не знаю. Буду бачити. Тут об'ємів не бо знає яких має бути. Так. Це вже решта гарячою водою. І так. Покладемо. Так, витру руки. Так.
Бистрочку візьму. Можна було і замотати, так. Скрутити. Ну, візьму на всяк випадок проволочки. І так. Ви знаєте, не очень воно і сочиться. Якщо так показати там, ну, змокнути змок, ну поки що зараз буде тиск. Я думаю, покажу. Ось така пластиночка на шістнадцять кілограм. І хай його там здушує. Так. От. Треба більш посередині розмістити. Ось так. Все. От і так, думаю, що думаю, що прикласти сам той. Так, ну, я думаю, це показувати не буду. Це я прикладу на, на місце кришечку і не займати ваш час. От, поки що ніяких там нічого немає. Так що на вулиці, правда, холодно. Це все в'язки. Зараз у нас два градуси тепла всього-навсього. Так що все густувати. Ну нічого. І ось така моя фузодавка. Відеречко там знизу. Все. Все, що міг, то показав. Всім гарного дня і мирного неба.